Спаси, Господи, батюшка, це
Спаси, Господи, батюшка.
От які святі.
Я буду вид создавати, що я щось роблю.
Да. Отець Віктор. Так.
Вона пшикає?
Дивіться, вершки, друзі, бачите, вершки окремо, які гарненькі. Слухайте, почаївські.
Почти.
Да, скільки тут? 20 кілометрів до Почаєва. Батюшка, який храм, скажіть?
18.
Скільки зараз печете? Ми в такому монастирі 2-3 тисячі.
Ого, нічого собі. Ну, за день 1000 максимум.
Ні, по потребі, звісно.
Да, біля 1000 печемо за день. За одну ходку 150.
Слава Богу, прихожани є, значить.
160.
Храм, батюшка, скажіть храм.
Святого Іоанна Предтечі. Собор.
Ага, оцей такий, що на повороті, да? Цей такий гарненький.
Такі, да.
Да, в Кременці.
Да-да-да. Ну це що, виїжджати з об'їзної, да?
Да, як їхати на Почаїв.
А, всі знають. От я батюшка цього побачив. Скільки я дивився храм, думав, такий дуже подобався мені, такий в стилі тому.
Це все його труд.
Да, конечно, общий труд.
І батюшка труд.
Він маленький ростом, але велике серце має.
Представляєте?
Да.
А батюшка як?
Типа,
Георгій.
Георгій.
Типа інвалід, да?
Тезка, отец. Святий великомученик Георгій, моли Бога за нас.
Да.
Отак. Святі просфорники, так? Спиридон, Никодим Спиридон, да, батюшка?
Да.
Спорительниця хлібов, Матір Божия, Господь. Але тістоміс, да, батюшки, ви розкатує, бо все ідеальні просфори просто.
Так, ні, ще не ідеально.
Форми. Ні, ну, я ж бачу, я ж трошки.
Спечу, зараз попробуйте. Через.
Я у Іллі Пророка на Подолі теж був просфорником десь 2 роки.
О.
Отця Віталія Косовського, да, там.
Виключайте вже.